Найкращий сімейний автомобіль Кіа Карнівал. Який ще мінівен ви купите за 30 тисяч доларів 2020 року випуску з економним дизельним двигуном потужністю 200 кінських сил і витратою 8 літрів? Недарма в Південній Кореї Кіа Карнівал є одним з найпопулярніших автомобілів. І так, в Україні за 30 тисяч доларів ви отримаєте не просто сімейний мінівен, а дійсно крутий автомобіль, який вражає своїм зовнішнім виглядом та інтер'єром. Також ви отримаєте безліч корисних опцій: шкіряний салон, сервопривід відкривання дверей та багажника, великий 12-дюймовий дисплей з камерою заднього огляду, підігріви сидінь та вентиляцію, підігрів керма, також багато активних і пасивних систем безпеки. На ваш вибір 5, 7, 9 та 11 місний салон. Доставити такий автомобіль з Південної Кореї наша компанія може на протязі 3-4 місяців. Наші контакти в шапці профілю. Кому цікаво, звертайтеся. Також маємо багато автомобілів з Кореї в наявності. Якщо у вас виникли будь-які питання щодо автомобілів з Південної Кореї, звертайтеся. Радо проконсультуємо і допоможемо з купівлею автомобіля вашої мрії.